Hello, народ! Існує думка, що останнім часом телевізори майже не змінюються, і купувати нову модель просто немає жодного сенсу. Я можу вас запевнити, що це не так, бо кожен раз, коли я тестую новий флагман, він суттєво відрізняється від усього того, що є на ринку. Тобто різницю помітно навіть не озброєним оком. І є у цього розвитку ще один приємний побічний ефект. Те, що ми раніше бачили виключно у топчиків ринку, стрімко з'являється і у представників середнього класу. Не кожен має можливість придбати собі телевізор за ціною недорогої автівки. І дуже приємно бачити, що у так званому народному сегменті з'являються пристрої з дуже крутими технічними характеристиками. І от перед вами яскравий приклад від компанії Thomson з mini-LED дисплеєм. Вибачте, що я не вимовляю повну його назву, бо якщо б я це робив, то язика б зламав. Чесно кажучи, я досі не розумію, чому телевізорам не дають звичайні назви, як от, припустимо, смартфон. Там до 3-4 цифри, ну, у багатьох з них. Ось, а тут прямо такий от набір. Якщо у вас є думки з цього приводу, можете поділитися з ними в коментарях. До речі, у нас на огляді варіант на 55 дюймів, але в лінійці є моделі розміром до 75 дюймів. Так от, на перший погляд, це звичайний телевізор, але всередині тут miniled, яка має 240 зон затемнення, нативні 144 Гц без втручання програмного забезпечення, потужний звук із вбудованим сабвуфером і навіть пульт з підсвіткою. І все це за ціну, яка точно не змусить вас продавати нирку, щоб його придбати. Тож, друзяки, сьогодні ми детально розберемо цю модель, поговоримо як про її плюси, так і про її мінуси. Приготуйте свої улюблені напої, обов'язково прихопіть із собою гарний настрій, а я починаю. Для тих, хто не дивився наш минулий огляд на 65-дюймову модель, коротенько розповім, що це за бренд і з чим його їдять. Thomson – це не якийсь ноунейм з підвалу, а бренд із більш ніж сторічною історією, родом із Франції. А зараз його телевізори виробляються у Європі. І знаєте що? На коробці цього телевізора гордо красується напис «Зроблено в Австрії». Чи означає це, що телевізор автоматично стає ідеальним? Звичайно, що ні. Але для когось, безумовно, це буде величезний плюс, бо вироблено в Європі звучить набагато солідніше, ніж на якомусь черговому безіменному заводі в Шенжені. Якість також підтверджується панелями класу A+, що означає нульовий допуск битих пікселів та 3 роками післяпродажної гарантії. Дизайн самого телевізора звичайний для сучасних пристроїв. Тонкі рамки навколо екрана та охайна центральна підставка, яка дає можливість поставити його навіть на невеличку тумбу. Єдине, що трохи видає менш елітне походження, це товщина.
Але для таких габаритів є кілька об'єктивних причин. Перша – це наявність у корпусі сабвуфера потужністю 20 Вт, який потребує місця. Ну а друга – це міні-LED панель, яку, на відміну від OLED, неможливо зробити настільки тонкою. В цілому матеріали корпусу і збірка файні, а з товщиною можна змиритися, враховуючи його прайс та технічні характеристики. Звісно, телевізор – це в першу чергу екран, і тут йому дійсно є чим пишатись. Thomson встановила сюди 55-дюймову панель із роздільною здатністю 4К та підтримкою HDR10 і Dolby Vision. Але головне тут технологія mini-LED, яка має 240 зон локального затемнення. А у моделі з діагоналю 65 дюймів виробник взагалі заявляє про 576 зон. Для свого сегмента це дуже високий показник, бо зазвичай їх кількість в рази менше. Що ж таке цей mini-LED і чим він відрізняється від усіх інших LED, в яких так легко заплутатись? У класичних LED-телевізорах є кілька десятків великих світлодіодів, які світять на весь екран. Через це чорний виглядає як сірий, а засвіти у темних сценах є нормою. У mini-LED підсвітка складається з сотень крихітних світлодіодів, які розбиті на зони, і кожна з них керується окремо. Це ще не OLED, де взагалі кожен піксель світиться окремо, але все одно дає можливість досягти високої контрастності та значно покращує зображення. У цій моделі таких зон аж 240, і це означає, що телевізор може окремо робити темні ділянки дійсно чорними, а світлі яскравими. У темних сценах ми будемо бачити яскраві ліхтарі, якісь неонові вивіски, а темні ділянки навкруги будуть лишатись чорними, а не сірими. Ну і в цілому яскравість телевізорів з цією технологією зазвичай вище. Якщо у типового LED ми бачимо значення близько 400 ніт, то тут, в залежності від режиму, вона може сягати 1000 на піку у діагоналі 55 дюймів і 1300 у 65 дюймів. За рахунок цього, mini-LED також краще працює з HDR. HDR10 і Dolby Vision – це формати з розширеним динамічним діапазоном, і для їх яскравого відображення високий контраст та яскравість також мають серйозне значення. Якщо підсумувати, картинка стає максимально близькою до того, що задумав режисер. І функція HDR тут не просто для галочки, вона дійсно працює і помітна на око. Не так давно такий тип підсвітки був доступний лише у дорогущих флагманах, і більшість могли лише мріяти про телевізор з подібною якістю зображення. Тепер же ця технологія стала доступнішою, і повірте, різницю з вашим старим LED-телевізором ви побачите одразу. Ще один жирний плюс – це частота оновлення 144 Гц.
Бо в цьому ціновому сегменті таке зустрічається нечасто. Це дає максимально плавний рух у динамічних сценах, таких як спортивні трансляції, гонки та екшн-фільми. Тут є вбудована технологія домальовки проміжних кадрів MEMC, тож навіть якщо сам контент має невеликий фреймрейт, телевізор сам зробить його плавніше. Ну і для геймерів такий екран – справжня знахідка. Наявність портів HDMI 2.1 дозволяє під'єднувати консоль чи ПК і отримати картинку в 4К 144 Гц. І хоч офіційна підтримка G-Sync чи FreeSync не заявлена, картинка все одно виглядає набагато краще, ніж на телевізорі з частотою розгортки 60 Гц. Затримка вводу також мінімальна, тож можна спокійно використовувати його як монітор навіть для змагальних шутерів. І ще одна фішка, якої чомусь і досі немає в кожному телевізорі, це датчик освітлення. Якщо в кімнаті темніє, телевізор автоматично приглушує яскравість, щоб не вирізало очі. Якщо вмикаєте світло, то навпаки телевізор додає яскравості. По-перше, це збереже ваші очі, а по-друге, трохи грошей у квитанції за світло. Окрім дуже непоганої якості зображення, цей телевізор може похизуватись і файним звуком. Крім стандартної пари динаміків по 10 Вт кожен, в корпус встановлено сабвуфер потужністю 20 Вт. І завдяки тому, що виробник не гнався за мінімальною товщиною корпусу, динаміки мають нормальну акустичну камеру. Усі любителі звуку знають, що навіть доволі потужний динамік без корпусу достатнього розміру грає не дуже якісно. Тут же звук глибокий та насичений, і багатьом людям цього буде цілком достатньо для перегляду кіно та ігор. Чи замінять якісні вбудовані динаміки окрему акустичну систему? Звісно, що ні. Але якщо раніше в вашій кімнаті стояв телевізор зі звичайними динаміками, повірте мені, різницю між ними ви точно відчуєте і будете приємно здивовані. Тепер поговоримо про залізо та операційну систему. На цьому виробник також вирішив не економити та встановив доволі потужний чип з ядрами Cortex A75, 2 ГБ оперативки та накопичувач на 32 ГБ. Процесор без проблем крутить інтерфейс та важкі 4К відео, а доволі великий обсяг вбудованої пам'яті дозволить встановити купу застосунків. Благо, вибрати є з чого, бо телевізор працює на Google TV OS. Навіть у фірмовому магазині можна знайти безліч варіантів, а якщо встановлювати через АПК, то вибір стає ще більше. Звичайний користувач може просто зайти та завантажити усі необхідні застосунки стрімінгів та користуватись. А якщо ви любите щось екзотичне та не зовсім офіційне, то для вас справжній рай.
Хочете IPTV, налаштувати Plex або Kodi? Будь ласка, можна підняти на сервер і дивитись фільми з домашнього сховища. Залізо дозволяє. Коротше, гіки і так усе знають, а звичайні люди, які цим ніколи не користувалися, нічого не зрозуміють. Також операційна система підтримує різноманітні смарт-функції, такі як голосове керування чи вивід зображення в один клік за допомогою Chromecast. Захотіли, розширили екран смартфону та дивитесь фото чи відео зі свята. Також можна просто сказати «Відкрий Netflix» і постав серіал «Відьмак». Або скажи, яка погода в Одесі, і телевізор все це виконає. Останнім часом усі в свої телевізори пхають штучний інтелект. Тож я не виключаю, що в майбутніх оновленнях сюди також прилетить голосовий помічник Gemini, і він стане ще розумніше. Доволі потужний процесор дозволить вам користуватись усім цим без проблем. І мені подобається, що виробник зробив такий, знаєте, заділ на майбутнє. Ну що, гадаю, настав час для цін та висновків. На момент запису відео за нього просять 29 999 гривень. За ці гроші ви отримуєте mini-LED матрицю з частотою оновлення 144 Гц, якісний звук, потужний процесор і сучасну операційну систему зі смарт-функціями. А ще 3 роки офіційної гарантії. Так, він не ідеально тонкий, як картина, і яскравість не 2000 ніт, як у топових OLED. Але за ці гроші знайти щось з такими технічними характеристиками, та й так, щоб усе це було офіційним, ну, майже неможливо. Цей телевізор знаходиться у вкрай вигідній позиції, бо коли ви віддаєте за нього свої кровно зароблені і потім дивитесь на цифру у чеку, от вона не викликає у вас сльози на очах, бо прайс більше, ніж адекватний. І якщо робити порівняння з конкурентами, перевагу цієї моделі дуже багато. Я, чесно кажучи, вважаю, що технічно це сьогодні, мабуть, найкраще рішення за ці гроші. Особисто мені ця модель дуже сподобалася. А от купувати її чи ні, як завжди, вирішувати тільки вам. Хто раптом зацікавився, посилання залишу в описі під відео. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. І нехай буде з вами Android. Побачимось!